Вітер степами несе моє ім'я, там, де багряне мовчання земля, сплять у долинах слова не з.
Бажаємо здоров'я від дев'яносто другої окремої штурмової бригади, штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал». Звертаємо до вас за допомогою. Зараз нам конче необхідні бойові аптечки, а також їхні комплектуючі, а саме турнікети, оклюзійні наліпки, гемостатичні бинти, бандажі, е, нітрилові або латексні одноразові рукавички та атравматичні ножиці. Прошу вас, не залишайтеся байдужими, долучайтеся до збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Вітер степами несе моє ім'я, там, де багряне мовчання земля, сплять у долинах слова не з.